Сім помилок з грошима, яких варто уникати, поки молодий. Перше, не довитрачати гроші на навчання і перевитрачати на статус. Дуже часто можете бачити картину, коли люди збирають якусь суму грошей для того, щоб купити собі iPhone чи нову сумку Louis Vuitton, щось таке. В той же час, коли вони могли витратити ці гроші для того, щоб заробляти ще більше. До речі, в цьому відео буде невеличкий конкурс, тому дивіться уважно. Зрозумійте наступну штуку, що купуючи за десять тисяч доларів собі годинник чи якийсь новий брендовий одяг для того, щоб показати себе з, з, з якоїсь гарної сторони, чи може ви хочете вразити певне коло людей, вам треба зрозуміти ось що, що дійсно тих людей, які вже мають певний статус в соціумі, які щось зробили і чогось досягли, якраз такі речі їх не вражають. Вони дивляться на те, хто ви і чим ви займаєтесь, і що ви для цього робите. І для них, якщо ви недавно почали свою справу, або ви розвиваєтесь, ви стараєтесь е, чогось досягти, покупка дорогих речей взамін тому, щоб інвестувати в себе, це виглядає досить тупо. Такі люди навпаки будуть цінувати той момент, що ви, наприклад, хочете розвиватися, ви працюєте над собою, ви покращите свої навички, ви розвиваєте свою справу, ви залишаєтесь в певній мірі бідною людиною, але інвестуєте в свої знання, в розвиток себе, в розвиток того, чим ви займаєтесь, якраз для того, щоб потім ви могли собі все це дозволяти абсолютно спокійно, і вам не треба було намагатись когось вразити, і ви не купували собі якісь дорогі речі за останні гроші. Тому інвестуйте в себе, розвивайтесь, а все це прийде обов'язково, коли ви будете зростати як особистість. Друге, йти на роботу для того, щоб заробляти, а не для того, щоб навчатись. Дуже часто буває така картина, що люди в молодому віці стараються піти на роботу і знайти варіант, який буде платити їм найбільшу суму грошей. Розповім досить простий кейс. Ми колись наймали собі в компанії керівника в відділ маркетингу, сі ем о. І один із кандидатів — це була людина, яка на співбесіді вже ми спілкувались, і вона питає: а у вас є в компанії фітнес-клуб? У вас є якісь там ті, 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 ті штуки? Так, я розумію, можливо, вона шукає для себе роботу в форматі Google, бо тоді їй треба подавати вакансію в відповідній компанії. І з іншої сторони, інший кейс. До цього раніше, коли ми почали займатися YouTube нашої компанії, розвивати YouTube, ми шукали спеціаліста, який розуміє щось в цьому. До нас звернувся хлопець, який був дуже молодий. Він запропонував себе працювати з нами, по-моєму, декілька місяців безкоштовно, щоб просто це показати. Я такі речі, відповідно, ціную, не тому, що це безкоштовно, звісно, це приємно, а тому, що людина себе хоче реально проявити. Я подивився, дійсно, він щось вміє робити, ми взяли його на роботу, він працював декілька місяців безкоштовно. Мені навіть здається, що ви почали йому платити або з першого, або з другого місяця відразу. Далі, він досить сильно почав зростати фінансово поступово, тому що він дійсно дав результат. Як висновок, людина зросла, навчилась в нашій компанії багато чому, почала робити якісь свої речі, купила собі автомобіль також в дуже молодому віці. І тепер порівняйте абсолютно два різні сценарії.
Хтось чіпляється те, що просто трошки трішки більше заробити, але треба розуміти, що та компанія, яка буде вам трохи переплачувати, вона просто купує вас за гроші, вона нічого вам, скоріш всього, не зможе дати. В той час, коли є проекти, де ви можете дуже сильно зростати для того, щоб ви могли більше заробляти. Третє. Не ходіть на цей постійний шопінг. Люди часто йдуть в магазини для того, щоб отримати якусь дозу гормону щастя, отримати ілюзію того, що, наприклад, в ваші, в вашому житті щось стає краще. Але зрозумійте ось що, якщо особливо ви молода людина, і зараз ви тільки працюєте, ви щось там робите, вам, можливо, двадцять. Хоча всі ці рекомендації актуальні, я думаю, для любого віку, в принципі. Вам треба зрозуміти, що вам не потрібна однакова та сама річ, друга, третя, п'ята чи десята. Якщо ви йдете на постійний шопінг і е, ви витрачаєте там гроші, це означає дві штуки. Перше, що у вас немає цікавого графіку в житті, чим ви займаєтесь реально, ви просто хочете піти туди і а що зробити рандомно. І друге, е, вам окей, витрачали тільки свій час, а ще й свої гроші. Шанси. Ті люди, які займаються чимось цікавим, вони зазвичай будуть обирати пріоритети і віддавати свій час для цього, а не для того, щоб просто рандомно ходити по е, молу, витрачати гроші, які ви могли б, до речі, також інвестувати, можливо, в себе. Четверте, жити з неправильними людьми. Якщо молода людина, може бути така картина, що ви будете з кимось шерити ваше житло. Це може бути як гуртожиток, так і квартира, кімната, що завгодно. Та й, в принципі, ви можете з кимось шерити житло, навіть якщо ви не молода людина. Але просто бути в неправильному оточенні дуже сильно впливає негативно на вас. Є, в принципі, два рівні неправильного оточення. Перше, це коли взагалі все погано, коли ваше оточення – це ті люди, які регулярно п'ють, невідомо чим займаються. Якщо ви з ними шерите житло, вони можуть не сплачувати вчасно гроші, що за, за оренду, що викликає проблеми потім для вас. Це перша категорія, їх треба, в принципі, автоматично уникати. Друга категорія – це більш-менш окей оточення, але це ті люди, які, перше, вони не мають е, спільних з вами цілей, друге, вони, їхні цілі набагато менше ваших. Вони будуть ходити розповідати вам, чому ви щось не можете, через призму своїх власних переконань. За цією аудиторією ви також особливо не виростете. Ви, мабуть, точно чули ту фразу, що ви є середнім ваших п'яти друзів, тобто скільки там вони заробляють, стільки приблизно заробляєте і ви. Але це дійсно так. Якщо ви постійно знаходитесь в такому оточенні, яке не зростає, вам буде досить складно. Тому думайте про те, щоб ваше оточення було те, яке зможе вас розвивати. П'яте. Ваше мікроком'юніті має значення. Мікроком'юніті мається на увазі те, що вас постійно оточує вже не тільки як люди, а взагалі, наприклад, ви працюєте десь. А ви можете добиратись до роботи півгодини, тридцять хвилин, можете годину, ви витрачаєте цей час. Ви можете добиратись до фітнес-клубу для того, щоб позайматися ще там, наприклад, декілька двадцять-тридцять хвилин. Ці всі речі, вони мають значення. Якщо ви молода людина, для вас дуже важливо бути мобільним. Як можна менше часу витрачати на переїзди, на те, щоб чимось займатися непродуктивним, і якомога більше часу витрачати на те, щоб себе розвивати. Для цього я рекомендую вам, перше, якщо ви розвиваєтесь, вам це цікаво, то перебиратись в більше міста, тому що зазвичай в більших містах більше можливостей, а ви Як мінімум, дійсно ви можете заробляти багато, навіть живучи в селі, але просто в більшому місті ви будете бачити перед собою абсолютно інший масштаб, і це дуже сильно впливає. Як мінімум на мене, я знаю багато людей, на яких також так впливає. Другий важливий момент, що в великому місті ви можете організувати всі свої інтереси навколо, наприклад, одного квадратного кілометра. Ви можете зняти собі житло в якомусь непоганому комплексі, також зашерити його з кимось, платити менше, так знімати не особисте житло, а можливо ділити там його з кимось ще або кімнату, але у вас навколо буде все, що потрібно. Ви трішки більше платите за оренду, але ви менше втрачаєте часу на дорогу, ви втрачаєте менше грошей на транспорт або на бензин, якщо ви рухаєтесь на, якщо ви пересуваєтесь на своїй машині. Ви будете вивільнювати по декілька, можливо, по годині або декілька годин кожного дня, які ви можете направляти на розвиток власної справи. До речі, якщо відео на моєму каналі вам подобається, вони корисні, ви використовуєте ці рекомендації, ви знаєте, що зробити, поставте пальці вверх і обов'язково підпишіться, тому що недавно я подивився статистику, я зрозумів, що більше, полов... більше половини людей, які дивляться ці відео, ви не підписані на мій канал. Друзі, це треба виправляти, підпишіться, будь ласка, прямо зараз, тому що більше контенту буде виходити як такого, який розвиває вас як особистість, так і гіперпрактичного, такого, як я знімав про той самий чат джі пі ті. І ми також плануємо знімати багато контенту про онлайн-заробіток, тому обов'язково підпишіться. Шосте, перевіряйте ваш банківський рахунок кожного ранку. Мабуть, це не саме приємне, що можна робити, коли ти молодий, тому що, дивлячись туди, тебе це може демотивувати, але з іншої сторони, це навпаки буде тобі нагадувати про те, що тобі треба зіштовхуватись з реальністю і щось з нею робити. Роби це до тих пір, поки твій банківський рахунок не почне тобі дійсно подобатись. Сьоме. Ви можете більше дізнатися того, що прочитаєте одну якісну книжку п'ять разів підряд, ніж п'ять середніх книжок окремо. Зрозумійте ось що, що а, не той отримує великі результати, хто хапається за все, за все можливе, там за трохи, там за трохи, там за трохи. А той, хто дійсно бере щось якісне і дійсно це використовує, приміняє в своє життя. До речі, про книжку треба зрозуміти, що тільки через те, що хтось її написав, це не значить, що треба її дочитати до кінця. Це нічого не має з вами спільного, просто, можливо, автор над нею попрацював досить гарно, і книжка вийшла не такою цікавою або не такою корисною. Тому обирайте те, що вам дійсно подобається і може е, мати для вас якусь користь. Е, вивчайте, перечитуйте і, головне, використовуйте. І так з усім. Це можуть бути і книжки, це може бути курси, це може бути відео на Ютубі. Якщо ви щось подивились, цікаво дізнались, будь ласка, приміняйте це, тому що тільки так ви зможете дійсно зростати і на собі це відчувати. Я дуже сподіваюся, що ви використаєте ці рекомендації в своєму житті. Вони, в принципі, підходять не тільки молодим людям, а й, мабуть, і всім. Тому дайте мені знати, яка з цих рекомендацій вам більше всього сподобалась. І також напишіть мені в коментарях, що б ви могли порекомендувати для молодих людей, які сьогодні розвиваються. А можливо і не для молодих людей, абсолютно для всіх. Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. І, до речі, я виберу один коментар, в наступному відео розповім, чий це буде абсолютно або рандомний, або просто мені сподобається чийсь коментар. І для цієї людини ми відкриємо любий безкоштовний навчальний курс на нашій платформі Genius. Ви зможете вибрати любу програму, яка вам подобається, вона може коштувати сто доларів, двісті, триста чи чотириста, та можливо трошки дорожче.
І ми відкриємо вам доступ безкоштовно, добре? Тому вже можна написати будь-який коментар під цим відео, дайте рекомендації, давайте зберемо під цим відео дійсно ряд гарних рекомендацій для молодих людей і не тільки, які можна використовувати, які ефективні. Але пишіть те, що дійсно для вас працює.